Українські батьки не квапляться прищеплювати малюків від поліомієліту. У другу хвилю імунізації пройшли менше половини дітей від 2 місяців до 6 років. На Черкащині показники дещо вищі. Тут щеплення зробили понад 43 тисячам дітлахів. Це майже 63% цільової групи. Зараз триває другий етап вакцинації проти поліомієліту. Його продовжили до 19 грудня. За цей час медики хочуть вийти на показник у 95%, аби вберегти малих черкасців від недуги. Батькам медики радять не зважати на чутки і від щеплень не відмовлятись.
Вакцина безопасна, она никак, никаким образом не может вызвать ни смертельные исходы, ни серьезные заболевания какие-то. Вот. Поэтому вакцинироваться надо. Руководствоваться логикой, здравым смыслом. В крайнем случае я бы рекомендовала в случае каких-то колебаний или неуверенности консультироваться с специалистами.